Форму латки вималювала з паперу. Перевела на саму дірку. Тепер з паперу вирізала трикутник. Була ось така дірка. Взяла його з підкладки, з рукава. Звісно, що вирізала латочку, щоб тут її закрити, знайшла лоскуточок у себе. І тепер буду безпосередньо нашивати латку сюди. І знову в допомогу павутиночка. Приліпила з допомогою павутинки і йду строчити. Підкладку залатала на місто. Тут всередині в рукаві не видно буде. І ось такий трикутничок я нашила на дірку. Вона посередині рукава йде. І думаю, що все добре вийшло. На іншому рукаві також дірка була, але маленька. І тому нічого кращого я не придумала, як також нашити такий же трикутничок. Нашивала також з допомогою павутинки, бо без неї було би складно.